От дивіться, отут він спить, бачите? І отак накривається клейонкою.
Живе у закинутій будівлі біля стихійного сміттєзвалища вже понад півроку. п'ятдесятирічний Володимир розповідає, до Дніпра переїхав з Новодніпровки Запорізької області. Там, каже, мешкав у сестри, яка вигнала його з квартири. Після цього поїхав до Дніпра, щоб знайти тут роботу.
Работал здесь вот. У него работа закончилась, сказал, все, свободен. И кишнул меня.
Володимир додає, речі для свого житла він бере зі звалища, також допомагають місцеві. Одна з них Інна, каже, приносить чоловіку їжу та одяг.
Просто жалко, ну человек же ж. Я тоже не особо нормально живу, но... Э, а у него нет даже крыши над головой.
Міський соціальний патруль запропонував Володимиру звернутися до центру для бездомних, однак чоловік відмовився.
В центр поїдете?
Куда?
До відділення поїдете?
Да что ж я там? Мне сейчас на работу идти через час.
Їхати з нами він відмовився, сказав, що в нього все добре. Він виконає дві роботи і їде до сестри.
Стихійне звалище, біля якого живе Олександр, утворилося тут сім років тому, розповідає місцевий Дмитро. Каже, обурений, що біля його будинку купа сміття.
Уже с крысами, знаешь, здоровайся. Вася, привет, Петя, привет, понимаешь? Уже все друг друга знают. Ну, мало не убирают.
То люди такі, це не привчені. Якби ото е, штрафували грошми, да, то такого б не було. Ну, а хто буде спостерігати? Тачками отак прям їдуть і вивозять.
Це звалище комунальники прибирали вже тричі, проте раз за разом воно знову утворюється, розповідає заступниця директора департаменту екологічної політики Ірина Козлова. Каже, проблема в тому, що місцеві викидають рештки худоби, гілки та гнилі овочі поруч з баками.
Проблему цю потрібно вирішувати тільки комплексно, з урахуванням постів контролю, з відеофіксацією, з викликом поліції на місце, коли там происходить чергове скидання.
Ірина Козлова наголошує, за викид сміття у невстановленому місці передбачена адміністративна відповідальність – штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Даниїл Ніколаєнко, Мирослава Заблуда, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.